ПЕРІОДИ ОНТОГЕНЕЗУ В БАГАТОКЛІТИННИХ ОРГАНІЗМІВ. Які стадії ембріонального розвитку? Ембріогенез – це період онтогенезу від зиготи до народження. Перебіг ембріогенезу в різних організмів відбувається по-різному, але можна виокремити подібні особливості. Так, загальними процесами ембріогенезу рослин і тварин є мітотичні поділи зиготи, диференціація клітин, утворення тканин, гістогенез і органів, органогенез та інше. Всі ці процеси здійснюються під контролем генів. За відкриття, що стосуються генетичного контролю на різних стадіях ембріогенезу, Льюіс, Ньюсляйн-Фогаль та Вішаус були удостоєні Нобелівської премії з фізіології та медицини 1995 рік. Особливості ембріогенезу рослин і тварин розглянемо на прикладі покритонасінних та хордових. Ембріогенез рослин має такі етапи. Перше – утворення із зиготи зародкової твірної тканини. Друге – утворення зародкових органів, корінця і пагінця. Третє – формування насінини. Реалізація спадкової інформації зиготи на початкових етапах відбувається в маточці квітки. Результатом ембріогенезу у квіткових рослин є насінина, що містить зародок та запас поживних речовин. Утворення постійних тканин та органів рослини відбувається вже після проростання. Ембріогенез тварини відбувається в яйці або всередині материнського організму і складається з етапів дроблення, гаструляції та органогенезу. Дроблення – ряд послідовних мітотичних поділів зиготи, що закінчується утворенням одношарової стадії – бластули. Основним клітинним механізмом розвитку на цьому етапі є поділ клітин, що відбувається дуже швидко. Кількість клітин бластомерів збільшується внаслідок мітозу, але росту немає. Гаструляція – це процес формування дво- або тришарового зародка – гаструли. Ріст клітин під час гаструляції не відбувається. Основними проявами поведінки клітин є переміщення, міграція клітин, завдяки чому утворюються зародкові листки, зовнішній шар – ектодерма, внутрішній – ентодерма та середній – мезодерма. На етапі гаструляції суттєву роль відіграють взаємодії клітин, що забезпечує узгоджене формування окремих частин організму. Гістогенез і органогенез, утворення тканин та органів, здійснюються завдяки мітозу, росту, міграціям і диференціації клітин. У зародка тварини з зародкових листків формуються епітеліальні, сполучні, м'язові та нервова тканини, які утворюють органи. Перед народженням зародок має органи, притаманні дорослому організмові, здатність до самостійного живлення і активного переміщення. Отже, основними стадіями ембріогенезу є дроблення, гаструляція, гістогенез та органогенез. Чим зумовлені особливості постембріогенезу організмів?
Постембріогенез – це післязародковий період, що триває від народження до загибелі. У постембріогенезі організми починають самостійний спосіб життя, посилюється вплив чинників середовища. Через те ускладнюються життєві функції організму, активуються системи захисту, регуляції функцій, з'являються нові органи тощо. Основними проявами клітинної активності постембріогенезу є поділ, ріст, старіння, загибель клітин, регенерація тканини органів. У постембріогенезі в більшості організмів відбуваються статеве дозрівання, розмноження, а потім старіння і смерть. Постембріогенез рослин, на прикладі покритонасінних, має такі етапи. Етап проростка – від проростання до формування перших зелених листків, етап молодості – від появи перших зелених листків до цвітіння, етап зрілості – від першого цвітіння до втрати здатності до розмноження насінням, етап старіння – від закінчення останнього плодоношення до загибелі і смерть. Утворення рослинних тканин та органів відбувається після проростання насінини. У постембріогенезі рослин беруть участь ініціальні клітини твірних тканин, які постійно діляться. Першим із зародкового корінця формується корінь рослини, а потім пагін. Постембріогенез тварин на прикладі хордових має такі етапи. Нестатево зрілий етап – від народження до статевого дозрівання. Етап статевого дозрівання – період появи здатності до статевого розмноження. Етап статевої зрілості – збігається зі здатністю до статевого розмноження. Етап старіння – від втрати здатності до статевого розмноження і до загибелі, і смерть. Тканини і органи народженого організму закладено в ембріогенезі, а в постембріогенезі вони ростуть і поновлюються. Відновлення пошкоджень та заміна клітин відбувається завдяки регенерації стовбуровим клітинам. За особливостями перетворень постембріогенез тварин може бути прямим і непрямим. Прямий розвиток – це розвиток, за якого щойно народжена тварина загалом нагадує дорослу – ссавці, плазуни, птахи, хрящові риби, павуки. Біологічне значення полягає в тому, що зменшується вразливість народженої тварини в середовищі життя. Непрямий розвиток – це розвиток, за якого утворюється личинка, яка перетворюється на дорослу особину безпосередньо або через перетворення. Біологічне значення непрямого розвитку полягає в здійсненні таких функцій: а. Живильної, б. Раціонального використання ресурсів, в. Розселення, г. Зараження хазяїв. Різновидами непрямого розвитку є непрямий розвиток з повним перетворенням – це розвиток личинки, що супроводжується перебудовою всіх її органів – твердо, луско, дво, перетинчатокрилі, блохи, кісткові риби, амфібії. Непрямий розвиток з неповним перетворенням – це розвиток личинки, в якої перетворення зачіпають окремі органи – прямокрилі, таргани, клопи. Отже, особливості постембріогенезу зумовлюють початок самостійного життя та необхідність розмноження.
Яке значення стовбурових клітин у постембріональному розвитку? Стовбурові клітини є в усіх багатоклітинних організмів. Для цих клітин властивий поділ, за якого одна дочірня клітина залишається стовбуровою, а інша стає клітиною-попередником для інших типів клітин. Існують дві категорії стовбурових клітин: ембріональні стовбурові клітини, що походять безпосередньо від бластомерів, та стовбурові клітини дорослого організму, що містяться в зрілих тканинах. У зародків ембріональні стовбурові клітини диференціюються в ембріональні тканини. Стовбурові клітини дорослого організму діють як репаративна система, підтримуючи потрібну кількість спеціалізованих клітин. Стовбурові клітини подібні до бригади швидкої медичної допомоги, яка може долати великі відстані до ушкодженого місця. Вони мають здатність не лише переміщуватися, а й знаходити та усувати пошкодження різних органів і тканин. За здатністю до диференціації стовбурові клітини поділяються на тотипотентні, плюрипотентні та уніпотентні. Тотипотентні клітини здатні давати початок усім тканинам тіла і цілому організму. Плюрипотентні можуть диференціюватись у будь-який із типів клітин дорослого організму, але новий організм з них утворитися вже не може. А уніпотентні здатні розвиватися в клітини лише одного типу. Тотипотентними є лише зигота та бластомери до стадії морули включно, стадія дроблення з 32 бластомерів. Отже, стовбурові клітини – неспеціалізовані клітини, здатні до необмеженого поділу, що дають початок новим клітинам.